Кажуть, з гібридів томатів не беруть насіння. А в нас отакий затисався. Це падалішний помідор з минулого року. Ріс тут сорт Діно F один гібрид. Тож знайомтесь, це, мабуть, можна вже назвати гібрид F два. <laughs> Ну, цвіт є. Дуже багато. Яким розміром буде, то, звісно, ми ще не знаємо. Цвіту ще більше, ніж на тих томатах, що в нас там ростуть F один із насіння справжнього. Це він так проріс тут, де полуниця росте. Знайшов собі дірочку. Тож ми хочемо подивитися, що ж з того буде. Звісно, що ми завжди купляємо насіння якісне, справжнє, дороге. Ну, це вже виріс, то вже жалко було його викинути. Подивимося, це для опита, що з того буде. Бо всі ж спорять завжди, буде що з нього чи не буде. Тож ми будемо дивитися. Далі його знімемо, який буде врожай, які будуть томати. Скуштуємо, чи добрі вони. Буде розвиватися. Вже сантиметрів десь сорок. Гарно він тут себе почуває біля полуниці. Бо наші томати, то тут ще де більші, де менші, де підсівалося, бо не дуже взійшли. Комахи поїли, то мороз, то ще щось, то жара. Ну, ці десь таким самим розміром, ті, що в мене найбільші. Далі там чим більше пощастило, то їх тут і більшим розміром. Ну, тут квітки більші, але їх менше. Їх менше. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися і далі все знімати.